Доброго раночку вам всім, хто завітав на мій канал. Ось вам зніму весну. Гляньте, як у нас вон водичка стоїть уже в розарію в цьому убійственному саду моєму. Во. Так що прийшла вже весна. Вже морози закінчилися, зараз відлига. Вон моя ця троянда прикрашає двір своїми такими китицями красивими. Вона цвіте дуже красивими квітами, такими ж, як кісті. Ото стільки шипшинок, стільки було квітів оце на ньому. Дивіться, все всіяне в квітах. І ото на той рік обріжеш, і знову таке ж саме буде цвітіння, уложиш її, цвітіння таке ж саме буде. Не боїться вона нічого. Навозу я їй підсипала. Під то я їй кожен рік підсипаю навозу, ще й підлила туди крові із гусей, як різала. Так що там все в порядку з нею. Які повидавала, то й весною, може, трошки щось виріжу. Буде видно, які старі, там є дуже старі. Я їх ще не вирізала, там дві чи три оставила. Ну, може, їх обріжу, а може, ще й оставлю. Подивлюся, що воно покаже. Ось як в цьому саду зелено знову, як вроді й морозів не було таких великих. Цілих днів 10, мабуть, стояли морози такі. Вон знову сад зазеленів. Обрадувався так він. Тако, он маше своїми листочками, віточками до нас. Ось пройду сиро. Тут уже опять вон гірочка моя красива. Вон сходять на гірочки. Вон крокуси. Там вон кругом вони позасаджувані. Ось така гірка із молодила або з кам'яної троянди. Оце така кам'яна троянда, дуже красива вона. Вон дивіться, як я її.
Сажала і не думала, що вона так розростеться. Ну, я то знаю, що вона розростається. Ну, що настільки, я тут сажала всього їх 10 штук. Це. Може, за зиму вона сильніше розростеться. Вон калюжі тут. Вон. Так що під тими, де потаяв сніжок, потаяв же ж, а дощика <clears throat> був вчора, і вчора, і ночі дощ був, зараз немає. Троянди вон собі відпочивають, де обріжеться, де аж до корня, може, доріжеться, оці, особливо оці молоденькі. Хто їх знає, як вони. Снігів таких немає ще. Ну, може, ще і будуть сніги, звісно. То все буде добре. Я надіюся, з трояндами все буде добре у нас з вами. Ось покажу вам сад. Ви то свої, може, й поукривали, я не знаю, що ви там робили. В наших широтах ми не укриваємо троянди. Так вони оце й стоять в наших краях. Весною обрізаються. І знову відростають, і знову цвітуть, і ще краще, чим в тому році, ну, чим цвіли раніше. Оце ось у мене оця троянда, я не знаю, як її, чи прийдеться на той, чи може шрабом вести, це ельф. А може, прийдеться ще зробити її там. Ну, попробую шрабом вести, як таку, як кустову троянду, а там, як уже почне видавати вона сильні такі пагони, що той, то вон у мене ж стоять эти вон. Вон, два стовпчика стоять. Вон ще один поставлю отак отут. І от перетягну сіткою. І на сітку тоді вже пустю її. Ну, а так все не смертельно. Вон, були морози, були той. Як росло воно зеленим, так воно і стоїть до сих пір вон зеленим. Так що не бійтеся ні морозів, нічого абсолютно з трояндами не буде. Вон і йолочка зеленіє. Не хочеться туди проходити, бо там, мабуть, ще льод. А може, вже льоду і нема, але дуже грязно там.
Так що, ото такий сад у мене. Ну, отут я ось не знаю, оце я посадила, але я їх весною отсюда приберу, звісно. Порозсаджую там, під кущики попідсаджую, щоб були ці хризантемки і цю. А тут, мабуть, ж посажу, оце цілий рядок посажу Чандос Б'юті. Якщо я його на весну десь найду, значить, посажу його весною. Не найду на весну, значить, посажу його восени. Тоді я вже точно найду осінню, закажу, то вже посажу його восени. Отут оце цілий ряд. Тут посажу їх три. Три влізе чи чотири, може, аж посажу, аж туди продлю. Ну, буде видно, як воно з весною. І ще хочу ж насажати лаванди. Теж весною. От поміж кущиками троянд посажаю так лаванди, і воно так, я думаю, буде гарненько. Тут же ж у мене он тюльпанів стільки понасаджено, от весною вони всі повсходять понад кожним етім. У мене везде, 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 везде. Оце везде тут тюльпани там понад ось цією доріжкою бетонною. Оце вон рядки, рядок по рядку тюльпани вон везде. Ось, ось біжить моя помощь. О, гляньте. І вона, і друга там же ж вон. Біжать по дорожечки. Ідуть. Прийшли до мене, мої маленькі, гарненькі. Виспалися. Будемо снідати, значить, сніданок буде вам скоро. Ну, ті так сплять, прикриті ось трояндочки. Були замерзлі, замерзлі, як морози були. А це он одійшли і он знову, гляньте. Он. При 15-13 мороза вони одійшли і знову зелені. Ну, бачите? Так що не бійтеся, з трояндами нічого абсолютно не случиться. І зря вони їх ото накривають, і зря это. Оце при такій погоді, як будуть отакі перепади і накриті оці троянди, вони ще більше зіпріють, чим у мене оце не накриті вони. Вони весною швидко раз виходять із зими і все, і зразу зазеленіло і пішло рости. А накривні я пробувала накривати. Я в тому році в мене були накриті декілька троянд відрами.
Відра такі великі, я туди понасипала землі повністю, і воно було просто вкрите там землею аж. Я їх еле, во-первых, розгорнула з-під тієї землі, вигорнула. А во-вторых, вони еле в мене очухалися, вон, еле зацвіли аж уже на друге цвітіння. Я їх ще підливала, я їх ще то, я нічого їм не могла зробити. Вони так запріли там дуже. Так що не бійтеся оставляти троянди неукритими. Нічого з ними не буде, абсолютно. Весною обріжете і піде зараз же ж піде воно в рост. Листя викине, бруньки викине, листя викине, все повикидає. Все. Так що, оце що я хотіла з вами трошки порозмовляти. Ну що, до нових зустрічей на моєму каналі. Спасибі, хто заходить на нього, хто підписаний. Дуже дякую вам. Весною буде цікаво. Троянд дуже багато, дуже багато. І цих багато в мене, і нових тільки насаджених дуже багато. Там сорта. Якщо прочитати, які в мене сорта, так це просто буде вам не той. Не буду <laughs> зарані розказувати, все покажу весною. Я думаю, до весни ми дочекаємося. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!